Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Відео робимо на фоні моїх, е, як ти правильно, туфелік або сандалік Balenciaga. Якщо комусь щось про це говорить, то я колись мріяла про цей бренд. І коли я була в Монако, я купила Balenciaga, причому з великою знижкою. Мені пощастила знижка десь, да, десь п'ятдесят або сорок п'ять відсотків. Окей, дякую за донати, дякую за коментарі, дякую за підписки. Ви моя сила, ви моя одна із опор. І це правда. І дякую вас за те, що ви є в моєму житті. І так, що ж відбувається за вашою спиною? А ви про це не знаєте. Думайте про себе. Ось так. А я думаю про вас. Знаю, що зараз в нашій Україні потеплішало начебто. В Іспанії тепло, але в квартирі достатньо прохолодно, але я ще раз не включила е, кондиціонер. Нічого. М-м-м. М-м. Ну тут такі карти, і знову зірки запалали, хочеться мені заспівати. Тут якась поїздка, про яку ви не знаєте. Шість мечів. І пуста карта. Поїздка. Хтось до вас їде. У мене зараз, ви знаєте, розкриваються, от коли буває іноді я в потоці з картами Таро, до мене приходять якісь інтуїтивні знання, все ж таки робота з Таро, не вже як тільки з хобі, як було раніше, а робота тільки з Таро, багато медитацій, правильне харчування, робить свою справу, амулети, які я роблю феноменально, і для яких я збираю інформацію. Ви про це не знаєте. І чомусь у мене таке враження, що людина до вас приїде восьмого березня. Ну, от не знаю чому, але так. І тут карти кажуть, що ви будете стояти на виборі, бо тут є кохання. Старший. Я просто зараз розумію ваші почуття, коли це відбувається в житті, у мене прям сльози. Чесно, я, у когось так воно і буде, Але давайте не будемо зараз все ось так прям приїхав і ми вже заплакали. Да? Це ми з вами тут можемо розслабитись. Так, тут є кохання, і вам треба буде робити вибір, зразу кажу. Тому що, можливо, у вас є вже третій фактор, у вас може вже бути інший чоловік. Я знаю, у мене колись така була ситуація. Або вже ви, навіть якщо немає іншого чоловіка, то ви все рівно стоїте, ну як, ну ви вже не хочете його вибирати, да? Бо старший аркан закохані випадає навіть тоді, коли є кохання, але інша людина не вибирає ту людину, яку кохає. Ну, бо є якісь підстави. В вашому випадку, я думаю, вони стовідсотково є. І тут трійка жезлів, так. Чи будете, ви будете стояти на виборі, чи будете ви з ним продовжувати відносини з цією людиною? Людина ця випадає магом, майте на увазі, і біля нього аркан сонце, маг і сонце. Зараз я подивлюся, і що, і чому. Дивіться, який у мене довгий коридор. І у Ханочки оце все, щоб ви розуміли, обув. Ви розумієте, що прийде ваше життя, якщо ви будете зі мною контактувати, заказувати розклади, відповіді на запитання, амулети, і будете в моїй групі. Оце таке у вас і буде, тому що до вас прийде оцей шик, блеск і красота. Так от, вищі сили, підкажіть, він прийде як маг до моєї феєчки, а ви всі феєчки, для того, щоб здійснити по аркану сонце всі її бажання, або він прийде як маг, маніпулятор, який дуже самозакоханий, тому що тут можуть бути дві. Ну, тут дуже скоро ми зрозуміли, і аркан зірка. Ну, карти кажуть, що він прийде все ж таки вісім жезлів, це почне здійснювати всі ваші бажання, навіть ті, на які ви не сподівалися, і по зірці у вас якесь бажання він захоче здійснити, на яке ви взагалі вже не розраховували, взагалі вже думали, що це нереально. Ви коли за нього, за це бажання боролись довгий час, так. Можливо, через це і у вас башня сталася у відносинах, тобто рухнули відносини. Через його хитрість, обман, маніпуляції також, так. Але він за вами весь цей час підглядав, заробляв гроші, бо він зрозумів, що щоб вас кохати, да, треба це якось показати. І він за цей час зрозумів, що він вас кохає. Король чаш. Так, і він з вами хоче будувати спільне майбутнє по трійці пентаклів.
Ну, йдемо далі, аж у мене так якось. Угу. І тут, як говориться, дівки заплясали, да? І що ж відбувається за вашою спиною, а ви про це не знаєте? Так, він їде за шансом. За шансом на поновлення з вами відносин. Причому в цьому шансі є енергія, тут у нього до вас і великий сексуальний потяг. Ну, це зрозуміло, це нормально. Чому ви про це не знаєте, що він до вас їде? Тому що тут була пауза, четвірка мечів. Тут була пауза, і навіть ця людина могла, знаєте, як уйти від цієї ситуації по типу «я не хочу і не буду про це думати». Тобто, от, от є така ситуація, от нехай вона є, я її залишу. І якби, ну, не хочу про це думати, ну, мабуть, якась дитяча позиція, да, у людини, по типу саме розсосеться, а воно ж не розсосується ніяк. Тому що карти кажуть, почуття то до вас є. Угу. І ті мечі, які він, це думки, які його, да, отак як мечем по ньому, по його серденьку, вони теж були поруч. Хоч він і не хотів про це думати, але це нікуди не ушло. Він до вас не проявлявся. І тут карти кажуть, що він таки сподівався на те, що ви в очікуванні. Тому що тут свій час ви могли дуже вкластися в ці відносини. Так. Або це він, а ну вищі сили. Ох, і таємниця. Ну, тут карти говорять про те, що кохання до вас спалахне. Тут навіть і він міг якийсь певний час, тобто вкладатися, ви про це і не знали, ну, можливо, гроші заробляти, да? Але був в очікуванні. А що він чекав? Ох-ох-ох-ох. Дівчата, ну я просто в шоці. Ви розумієте, карти просто віщають. Колісниця і Верховна Жриця. Це таємниця, але він до вас їде. Донатик прийшов, дякую. Так, серце розбите, пауза. Причому пауза у вас дуже довга.
Тут е, е, аркан помірність, у когось рік, мабуть, навіть. Але ця пауза все, скільки можна. Так, дивимось далі. Що ж відбувається? За... Хоча вже зрозуміло, що відбувається, але подивимось далі. А давайте я тоді по-іншому запитаю. Ну, зрозуміло, що він тут до вас їде. Давайте так я запитаю тоді. З, з чим цей чоловік приїде до моєї феєчки? З чим цей чоловік приїде до моєї феєчки?